Давайте уявимо, що інвестиції – це чоловіки. ETF – це такі хороші хлопці, які завжди завезуть тебе в аеропорт, заберуть з аеропорту, подзвонять тобі, коли обіцяли. Вони завжди зростають приблизно на 10% в рік. Нерухомість. Це той варіант, коли всі твої подружки говорять, треба брати. Він надійний, він стабільний, він уже сформований, точніше збудований. Але бувають нюанси. Може бути, що тобі потрібно вкладатися в нього, хто зна скільки, то він приносить тобі просто копійки, то локація в нього там близько до мами.
Ма, курка готова?
Або облаштований всередині не так, як тобі подобається. І ти така сидиш і думаєш, ну, варіант ніби нічого, але плитка не моя. Індивідуальні акції – це художники з перспективами. Вони можуть катати тебе по світу, але як тільки світ починає на них тиснути, вони одразу стають такими вразливими. І як тільки про них починають погано говорити, вони одразу впадають в депресію. Крипта, ну ви знаєте, то він з'явився з блиском, осліпив і зник. Сьогодні він в Дубаї, завтра він хто зна де, післязавтра в повному мінусі. І ти потім така сидиш, дивишся у стелю і думаєш, це був лавкоін чи шиткоін? Біткоін. Ну, це такий хлопець, який щоранку мікродозить особливими речовинами, живе в такому собі артхаусі, витрачає 5 тисяч доларів на вечірку в клубі, а завтра просить в тебе грошей, тому що йому вже не хватає. Він постійно говорить про зміну в системі, але по великому рахунку йому навіть складно домовитися з тобою про вечерю. Акції стартапів. Молоді, амбіційні, з купами ідей, починаючи від курсів, закінчуючи брендами власних шкарпеток. Вони такі постійно шукають себе, але щось дуже довго не знаходять. Ну і золото. Це такий собі хлопець старої закалки, старими грошима, який постійно говорить про спадщину, катається на лижах у Аспені і тішиться, коли у всіх все погано. Особливо, коли в світі все йде шкереберть. Тож, яка ж таки різниця між чоловіками і інвестиціями, запитаєте ви? Інвестиції ніколи не ображаються, коли ви диверсифікуєте ваш портфель. Тож, порада інвестиційна та фінансова, а може й романтична. Дівчата, ніколи не вкладайте одразу все в класного активного хлопця без проведення належної due diligence перевірки.